Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Так, ну що у нас сьогодні продовження Ad Infinitum. М, Треба нам знайти для цього, наскільки я пам'ятаю, знайти для пілота морфін. О! Дивись, а минулого разу я цього не бачив. Ой, щось дуже голосно. Чи це воно знову відновилося?
As if these damned trenches, this damned war, weren't enough.
Да, це воно просто відновилося після збереження. Це воно просто після збереження відновилося. Так, тут я не можу пройти. Тут, в принципі, ми все шукали, тут морфіном і не пахне. Читати то знову не будемо, немає сенсу просто.
Supreme Command. The Kaiser. They're coming. They're coming. No. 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 We need Supreme Command.
О, а так він тут не пройде?
The Kaiser. They're coming.
Проходить.
They're coming.
Чи це даремно? Ні, тут може десь і бути цей морфін.
No, no.
Я щось так собі думаю.
We need Supreme Command. The Kaiser. They're coming. They're coming.
Ні, немає ні хрена тут.
No. No. No.
Тут може десь щось є. Треба дивитися.
Supreme Command. The Kaiser. They're coming. They're coming.
Ні, даремно ми сюди залізли, тут немає ні хрена.
No.
Ні хрінушечки.
No. We, we need Supreme Command. The Kaiser. They're coming. They're coming.
Де нам той гадський морфін знайти?
No. No, no. We, we need Supreme Command.
А це точно я маю лише тут, в цій кімнаті шукати?
The Kaiser.
Можливо...
They're coming. They're coming.
Можливо, десь є цей? Може, ми можемо десь вийти і там його на вулиці знайти?
No, no. We, we need Supreme Command. The Kaiser. They're coming. They're coming.
Типу, чого ні? Прохід відкритий. Чого я собі придумав, що це саме там повинен бути той морфін?
Supreme Command.
Так, зараз е, трошки будемо відновлювати відео. Є багато нових ігор, які вже потрібно пройти, але треба завершити то, що ми починали. Це Hogwarts Legacy, ну і Ad Infinitum. Того, що Diablo, я так розумію, це вона трохи довга гра, що ми з нею ще надовго зависли. Так, давай прочитаємо лист. Так, чергування по, по вбиральні. Лейтенант призначив мене е, Вебера та Каспара черговими по вбиральні на три тижні. Ми ні в чому не звинили. Здається, він е, посварився із радіооператором. Мабуть, сімейна сварка. У будь-якому разі гнів він е, зігнав на нас. Назвав нас е, боягузами. Ми навіть не чули, про що сперечались ці двоє. Кас, е, Каспар проплакав усю ніч. Спочатку його наречена перес... перестає йому писати, потім три тижні чергування у туалеті. Він на це не заслужив. Руді Логмані. Та, дуже хреново видно, типу, блін. Того, що я через перекладач стараюся перекладати то все, бо хочеться почитати, тому, блін. Ну, а як і знаєте, перекладач з мене піздецький хреновий. Так, ну це чергування, ми те чергування не будемо читати. Можливо, і тут... Ні, фу, блядь, це сральник. Який нахрен морфін може бути в сральнику? Він зригувати хоче? Да, тут точно морфіну немає.
Тут це стопроцентово його немає. Так, друзі. Також можете приєднатися до мого Discord сервера. TikTok, на мій TikTok канал підписатися. Там також кожного дня трансляції проводяться. Ну і в кого є велике бажання подякувати за мою роботу, за стріми, за відео, які я записую. Ссылочка на донат буде теж під відео. Так що, що кому цікаве, переходимо, ознайомлюємось і вибираємо, що вам підходить. Так. Де ж цей сраний морфін може бути? Може він йому і не потрібен? Той морфін. Потоп. Звідки взяли стільки води? Якщо так піде й далі, ми точно все тут викрадемо. Ясен, е, старший морський пес, каже, він звик е, до такого. Коротше, там якийсь. Е... А, каже, і не, але не думав, що у Балтійському морі стільки щурів. М- мерзотних тварин. Ще й кусаються. Коротше, попали на якихось щурів. Якого хрена вони туди попали на них, хрін його знає. Так, тут ще одна є записка. Так, голод в траншеях. З того часу, як прийшов новий офіцер, нічого хорошого тут не відбувається. Тільки голод та невдачі. Я б е, слово прокопнув, якби зварив щура, який його цапнув, його всю ногу роздуло. І він її взяв та з'їв. Я так не можу. Мені нудно від того, що з ними роблять, робить голод.
Коротше, від голоду вони почали їсти щурів. Ви розумієте, яке це, блін? Що це вже від голоду тут в тих окопах вже почали геть щурів жерти. Так, десь перекидує нас на іншу локацію. Але ж ми не знайшли. Ми ж не знайшли морфій для цього. Знайти морфін. А. Це супер. Тут ми повинні, повинні знайти морфін. А де тут? В цій воді, в цій.
The boy will go far. Father always said so. It was his dying wish.
Your father is gone. He built this house for himself, no one else. Lichterfelde, of all places. Also he could send Johannes to the Cadet Academy. And now Paul, too. More heirs, more soldiers. That's all I was ever good for.
The Academy would have done Johannes the power of good. You've seen for yourself what your coddling has done to him. It's a disgrace.
Так, ну це мати з сином, сварка матері з сином. То їх щось затопило тут, а я так і не зрозумів, це типу якусь дамбу чи бомбанули, їх затопило тут в цих окопах, чи хрін його знає. Ні, ну гра сама по собі прикольна, ну дуже цікава така історія. Жаль, що так мало переглядів набирає. Ну да, може через мій такий переклад. Я так розумію, що це тут щось ми можемо знайти, да? Да. Є морфін. А, морфій. Ну, звичайно, взяти. А чого? Блядь. Що за є? За її?
Єбать. Це, походу, треба вйобувати. Блять, а куди тут? Та біжи, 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 біжи. Погнали. Ой, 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 ой. На... Нас щось же жере, блядь. Це піздець, це піздець.
He's your son! Oh mon Dieu, c'est aussi ton fils!
You know I won't tolerate that language under my roof!
Треба съебувати далі.
Your father's words again! You cannot even speak for yourself! Where has my husband gone?
Блядь.
Nonsense! Father was right. You've already warped one of my sons with your hysteria. I won't allow you to ruin the other.
Блядь, і куди тут?
Where has my husband? Once more leaves, I shall be all alone in this house.
Ахуєть.
Just me. And
Ахуєть. Твою мать. <laughs> Що? Ебать стрёмно. Ебать стрёмно. Та давай біжи, давай біжи. Блядь. Ну, і що за записка? Що за записка? Що ми тут можемо дізнатися в цій записці? Відчай, поезія, розпач, ти мов ніч, повертаєшся знову і знову. Ти залишаєш мене і ні з чим у мене більше немає ні волосся, ні тіла. У мене навіть немає сміливості, щоб покласти край цьому болю. Ну, шикарно, а що нам робити?
Despair.
Єбать. Єбать, і куди нам далі? Що в нас по завданню? А, втікай. Все, значить, погнали.
Ну. Розбивай нахрен. Розбивай то нахрен і сматуємо звідси. Але куди ми втікаємо, блядь, хрін його знає. Блядь, якась така музика. Так, дивитися тут нічого не пропустити, можливо, тут щось є важливе. Так, знайти корінь зла. Поняв, пішли шукати корінь зла. Твої дії в цій зоні будуть мати наслідки. Зрозуміло? Так, дитячий малюнок. Мама радіє, коли грає красива музика. Так, а це що таке?
In my darkest hours, it is only music that saves me. Is there a heart in the world that cannot be softened by?
В самі темні часи мене рятує тільки музика. Якщо... А, чи є в світі серце, яке вона може <clears throat> не може розчулити? Так, ти не впевнений, що розумієш принцип його роботи. Коротше, я не розумію принцип його роботи, да? Опа. І що? Так, воно десь погнало туди це. Блять, блять, йобуй, йобуй, йобуй. Це нам треба всюди повмикати цю музику, чи що?
Я щось не розумію. Так, завдання. Так, використовуйте громофони, щоб відволікти ворогів. Ух ти, йобаний в рот. Блять. Зараз, походу, нас, нас дожене. Так, що тут може бути? Тут знову якийсь громофон. Давай. І тут громофон. Що, ми можемо сюди на низ? Так, вона отам погнала. Блядь, це піздець, я просто не розумію, що тут робити. Ой, воно вже десь близько. Єбать, воно близько. Фу, блядь. Мурашки по тілі бігають. Там знизу ми могли щось прорубати. Стіну отут. Це типу їх всі... Ой, це їх типу всі треба повмикати, да? По кругу. Блять, це піздець. Щось не робить. Блять, а де я ще не включив? Ну засвітилося, а червоне. Блять, а як нам те червоне? То ж є всі три, я ж був всіх трьох.
In thy Darkest hours. It is only music that saves me. Is there a heart in the world that cannot be softened by
Чи має все зеленим світитися? Хрін його знає. Походу має все зеленим світитися, да? Чи що, блін? А ну йдемо тепер назад сюди, якщо встигнемо. Якщо, звичайно, встигнемо. Блядь, два червоних світиться, тобто... Блін, вона з того кругу, ну має, походу, все зеленим світитися, да? Я надіюсь, що я встигну. Так, я встиг. Ну, зелене робить. Тут робить. Так, відправлюсь, ага, до панелі управління. Відправляйтесь до панелі управління. Добре. Де вона є? От там вона лазить. Ух ти, йо-моє. Стрьомно капець. Стрьомно і цікаво. І що? Знищити дерево. Давай, йдемо знищити дерево. Ну. Знищуй цю хуйню, блядь.
І... Що, зараз ще з цією херньою будемо битися чи знову втікати від неї на всі? Так, нажати W, нажимаємо. Нас, сука, вписав. Ну чого ти не б'єш? Там ще ззаду хтось іде, чи що? Давай в те серце. І... Це вже фінал чи ні? Чи що це? Блін, де ми є? Ми в якомусь темному коридорі. Трофей. Велике серце матері смутку. Так, ну все, все, в принципі, першу главу пройшли. Перший розділ. Непогано. Так, і ми знову вдома. Ми знову вдома. Так, ну що, друзі, на цьому буду закінчувати. Першу, якби перший розділ пройшли, непоганенько. Всім дякую за перегляди, всім добра, все буде Україна!